Для мене це дуже смачне поєднання продуктів. Приготуйте! Я впевнена, це сподобається також і вам. Отже, готуйте та смакуйте! В підсоленій воді до 5 хвилин відварюю заморожену стручкову зелену квасолю. Заморожені продукти не можна мити, вода вимиває вітаміни і псує смак. Якщо овочі будуть варитися або смажитися, то їх не потрібно розморожувати. До обсмаженої на рослинній олії цибулі додаю натерту моркву, перемішую, готую до 2 хвилин. Кількість та пропорції продуктів за вашим смаком. Надалі перекладаю заморожений болгарський перець. Перемішую, буду готувати до 3 хвилин. До овочів перекладаю майже до готовності відварену квасолю, додаю спеції, чорний мелений перець, сушений кріп, солю, перемішую, готую 2 хвилини. Виделку прокручую в частині лимона. Таким чином вичавлюю сік та м'якоть лимона. Міленько натираю зубчики часнику, після чого всі ці інгредієнти між собою добре перемішую. Готові овочі поливаю ароматною заправкою, перемішую, сковорідку накриваю кришкою і даю можливість цій страві настоїтися. На вершковому маслі смажу курячі яйця та підігріваю курячу гомілку. Всі продукти перекладаю на тарілку і можна куштувати. Смачного!